Яку можна слухати в нас в радіоетері або переглядати на нашому YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Підпишіться, щоб нічого не пропустити. А ми вітаємо нашого співрозмовника і гостя, військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. З нами. Пан Олександр, вітаємо.
Вітаю.
Пан Олександр, у вас інформаційний спротив, так що я зразу вам свіженьке щось з РІА Новості. Це джерело цілющого знання і правдивої інформації. Там написано, що військові Росії підтверджують, Україна біосаранчою знищила їм врожай в Білгородській, Курській області і немножко в ЛНР. От ви не втомлюються вони гратися в нашій біолабораторії? Це що, просто брак фантазії?
Ну, я навіть не знаю. Мабуть, так. Для них це рівень, скажімо так. Якщо навіть голова їх так званої служби зовнішньої розвідки Наришкін, він виконує зараз функції ретранслятора усіх цих фейків, то РІА Новості, НТВ і все таке інше, ну, це значно інший рівень, що вони можуть нести маячню 24/7. Ну, зараз вся Росія перетворилась в генератор, великий такий генератор фейків.
Ну, якась
Всі майже.
та, але якість цих фейків як криза жанру. Тобто вони настільки недолугі, що, здається, хоча б один москалик та й включив би штучний інтелект чат GPT, то хоча б щось нагенерували, а так в них далі саранча літає. Добре, давайте ми до того ж серйозного, що почало до них літати. Я дивлюся просто певну роботу, ну, наприклад, в Білгородській Народній Республіці, де С-300, С-400 така дорога річ, батарея, я маю на увазі ППО. Кажуть, що благодатний вогонь зійшов разом з хаймарсами. А інші пишуть навпаки, що це, може, були керовані оці американські бомби. Одним словом, напевно, не важливо, що долетіло, важливо, що долетіло. І чи це означає, що ми починаємо лупити, і це буде той game changer, принаймні для північної ділянки фронту?
Game changer, ну, в принципі, так можна сказати, для окремо взятої ділянки, але не цілком для всієї зони бойових дій. А для нас дуже важливим є те, що ми зараз отримали, погодили нанесення ударів по території Російської Федерації, бо об'єктів насправді багато. І ми бачимо, що успішні почались саме відпрацювання таких цілей, але є деякі нюанси, які поки що На жаль, не дають нам можливості створити на території Російської Федерації демілітаризовану буферну зону глибиною 50 кілометрів. І цією проблематикою є те, що в нас не вистачає пропорційно відповідних ствольних та реактивних артсистем, а також пропорційно боєкомплекту. Ми над цим починаємо працювати, але це тільки початок. Хоча, звісно ж, результати вони вже показують на те, що росіяни не готові до гри ось в такому плані.
Та, ну от дивлюся, там 2,5 кілометри, йде колона 14 машин, її немає, не треба західної зброї, наші дроноводи красиво постаралися. Це є теж про Білгородщину. На Курщині теж колону спалили. Тобто воно якось починає, рухається. А скільки нам треба, от скажімо так, різних засобів, бо тут все нам би помогло. І Сізар, і Богдана, і, в принципі, і Хаймарси, і Атакамси ще поки що нам не дають добро. Ну, але, в принципі, плюс наша авіація теж дещо може кидати, теж до неї кріпиться. Що це непідйомне для нас зараз завдання, принаймні на півночі зробити ось таку демілітаризовану зону глибиною 50-60 кілометрів?
Для цього потрібні ешелоновані засоби ураження. Ешелоновані в якому сенсі? Тобто це повинна бути артилерія, в першу чергу ствольна та реактивна. А різної дальності ураження цілей. Це може бути і 30-40 кілометрів, це може бути 70-80 кілометрів і так далі, і тому подібне.
Так а що, нас не вистачає хіба цього? Три сімки, Сізар, наша Богдана. Нам замало цього?
Так я саме з цього і почав, що у нас пропорційно дійсно не вистачає, щоб повністю закрити, навіть якщо ми говоримо про харківську ділянку фронту, нам треба більше інструментарію. Бо щоб повністю закрити і підтримувати цей ешелонований рівень демілітаризованої зони, це досить велика компонента, яку треба буде забирати з лінії боєзіткнення, а це неприпустимо. Тому так, це єдина проблема, яка зараз виникає в тому, щоб створити таку зону.
Угу. А от якщо в цьому випадку ми бачимо, Німеччина Тауруси не передають, але кажуть, маєте Патріот, ми вам дали Патріот, він добре працює по літаках, таким чином закриєте Харків від керованих авіабомб, від кабів. Ну, теоретично це все правильно. Ми вже показали, як працює Патріот проти їх бомбардувальників. Але сам Патріот треба чимось закрити. Тобто ми мусимо тут діяти як ізраїльтяни, зробити ешелоновано. Одне ППО прикриває друге, третє, і всі разом прикривають Патріот. А Патріот працює на фактичну демілітаризацію і мирне небо над Харковом. Ну, так все в теорії ось так, а на практиці?
А на практиці у нас над Харковом 24/7 кружляють Орлан-10, Зала та Суперкам. Ось що на практиці. І проблема полягає у тому, що станом на сьогодні росіяни довели до автоматизму відпрацювання цілі, яку помічає Орлан-10, і майже одразу, можна вважати, йде вже процес розгортання ОТРК «Іскандер», якщо потрібен ОТРК «Іскандер», або одразу запускається баражуючий боєприпас типу «Ланцет». І тому треба вирішувати саме в першу чергу з цим проблему.
Угу.
У нас не вирішена проблема на Харківщині з створенням ешелонованої ППО засобів малого та середнього радіусу дії, як зенітно-ракетних комплексів, так і зенитно-гарматних комплексів. Окрім всього іншого, не вирішена проблема з повноцінним закриттям повітряного простору сухопутними групами перехоплення таких об'єктів, як, наприклад, «Шахед-136», дрони «Камікадзе», а там майже 20 кілометрів від кордону з Російською Федерацією. Вони дуже швидко досягають Харкова і не тільки. Тому це треба вирішувати комплексно, а не просто. Знаєте, от дуже часто в нас в інформаційному просторі є одна така думка: нам потрібен Петріот СМТ, і він вирішить усі проблеми.
Угу.
Ні, він дійсно є елементом, який вирішує проблеми, але так само проблеми є і у нього, з його прикриттям, і нам потрібні комплекси ЗРК «Кроталь», ЗРК «Алвістормер», АРСТ, «Насамс», врешті-решт модернізовані радянські пускові установки з західними ракетами типу АІМ-9, Sea Sparrow. Знову ж таки, комплекси, навіть ті, які були виведені нещодавно зі складу тієї чи іншої армії НАТО, той самий ЗРК «Ролан», ЗРК «Чапарель». Воно все є на складах, воно все є у наших партнерів на складах, треба зробити запит та отримати. І тоді дійсно ми зможемо сформувати оці куполи безпеки.
Так, а що ми тут маємо? Олександре, ми маємо, що ми не складаємо такий каталог запит, чи там навпаки на Заході просто не хочуть почути нас? Чи наше Міністерство оборони цей перелік, от який ви нам щойно озвучили, наприклад, не подає в письмовому запиті? Рамштайни то збираються?
Ну, я вам на це питання не можу відповісти з однієї причини. Я не в курсі, які ми робимо запити.
Угу.
Я можу робити висновки тільки по тому, що лунає в відкритих джерелах і що лунає з офіційних вуст.
про що говорять. Але є нюанс дуже цікавий. Швеція нам передала один з найбільших пакетів допомоги, і зненацька там, виявляється, є літаки дальнього радіолокаційного спостереження Saab 340. У тому то і справа, що жодного разу жоден з наших офіційних представників не озвучував запити щодо ДРЛС літаків. Ми постійно чули про F-16.
Так може це правильно, бо тому що F-16 безпечніше і далі буде бачити, і безпечніше їм буде літати. Може, то правильно, що ми не знаємо ці запити?
Ну так от саме про це і мова, бо постійно в нашому інформаційному просторі на різному рівні експертного середовища лунало про те, що потрібні ДРЛС літаки до F-16.
Ага.
Ви багато говорите про F-16, але потрібні до дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження. А ВАКСи потрібні. І от, хто зна, просто так Швеція вирішила надати F-16.
Ну,
А знаєте, давайте ми так подаримо їм, подарунок такий зробимо.
не, ну то шведи, як шведи сказали, аваксів у нас американських немає, але у нас є свій Saab і нічим не гірший, принаймні, якщо навчитеся ним правильно працювати. У нас дуже мало часу, а є ще цікаві речі, які поза технічно-військовим таким лежать дужками, але теж напрошуються станом на сьогодні. От я дивлюся, як просто кожен день з регулярністю падають новини від Служби безпеки України. От в Харкові мента взяли Сережа Ліфар, ну не плутати з нашим танцюристом. Мент все здавав. Дивлюся, в Миколаєві дідушка все здавав. Ну, одним словом, така кількість колаборантів, яких досить недавно навіть підв'язали ФСБ. Що в нас не так? У нас що, забагато зрадників, що вони йдуть і прямо падають, як колорадський жук на картоплю?
Так. А хіба ж це дивує? Вони є усюди, у кожному регіоні, у кожній області.
Так дивує така кількість і регулярність.
В нас нікуди не поділися, в нашому суспільстві нікуди не поділися представники проросійських поглядів. Навпаки, деяка частина з них зараз знаходиться в такому глибокому латентному положенні, а інша себе видає навіть патріотів, ура-патріотів рівня там за батьківщину життя віддам, але насправді не так. Але при цьому вони продовжують виконувати свої функції в кожному регіоні, в кожній області, в кожному місті. І вони є тією агентурною мережою ФСБ, яка продовжує працювати. Тобто не треба як...
Два повідомлення, які сьогодні мене здивували. Washington Post пише, що дядя Путін свого кума готував. В нього там друга Україна, щось він там йому фінансує, напевно, в Москві, що він Медведчука хоче, розглядає, принаймні, як прем'єр-міністра уряду в екзилі, у вигнанні. Як вам така історія?
Та хай розглядає, у них вже там є один президент легітимний в вигнанні.
Легітимний, так.
От буде ще й прем'єр, вони там можуть собі влаштовувати вибори навіть там, вибори президента України на території Російської Федерації, десь в регіоні Бурятії.
Ну, кровосіся Азаров обидится.
Так, хай там буряти.
Кровосіся ж обидится.
Так.
Ну, але цей сценарій ви не розглядаєте ви як серйозний. Я маю на увазі, бо всі ж були напружилися, коли оця була гра з літачком Януковича в Білорусі. Пам'ятаєте, всі думали, що це ось вам сценарій ще одного фронту, ось вам легітимний, якого будуть садити на окуповані території.
Станом на сьогодні, ну, по-перше, якщо ми знову будемо згадувати цього легітимного, він не має жодної ваги. Взагалі ніякої політичної ваги.
Так і Медведчук не має жодної ваги, ні Азаров, ніхто там не має жодної ваги. Може, хіба бандит Марадона?
Вони не мають жодної політичної ваги в міжнародному розумінні. От, це по-перше.
Угу.
І це найголовніше, мабуть. Ні, ну їх можуть ще відвести в Північну Корею, їм можуть зробити якийсь тур в Іран, як варіант, в Сирію, і зробити таку якусь медійну їм популяризацію, і все. А щодо Білорусі, то тут я говорив, говорю і продовжую говорити. Станом на сьогодні, саме на сьогодні, ось 3 червня, там не формується щось серйозне, якесь серйозне угруповання, яке б реально загрожувало б сьогодні північному плацдарму України.
Угу. Яке би нам загрожувало. І так. Олександре, і одним словом, просто оця цікава інформація, яку оприлюднив Київ Пост сьогодні про те, що наші спецпризначенці разом з частиною сирійських сил луплять московитів на Голанських висотах і взагалі на території Сирії. Як вам ця історія?
Ми Судан вже бачили. Деякі операції, які відбуваються в Судані, але там, як відомо, коментарі робили представники ГУРМО України. Тому з цього, я думаю, питання не стільки мені, скільки пану Юсову або Скибицькому, а напряму Кирилу Буданову.
Але чи це має смисл лупити там пригожинців в Африці чи лупити от московитів в Сирії? Чи є сенс?
Це, якщо розглядати це як окрему спецоперацію, локальну, то так, тому що це зменшення впливу та зменшення потужності супротивника.
Угу.
Ми підтримуємо усіх тих, хто воює проти росіян. А росіян фактично ми підтримуємо і ту сторону, яку підтримують росіяни. Ну, знаєте, мій ворог, друг мого ворога, мій ворог.
Зрозуміло, так. Ворог мого ворога, мій друг. Так, <laughs> зрозуміло.
Саме так.
Пане Олександре, дякуємо, що так оперативно відгукнулися. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» в маркері подій. Підпишіться на FM Галичина Аналітика, зможете ще й оглядати і залишати свої відгуки. Дякуємо, до нових зустрічей.